Україна розпочала переговори з командою Трампа про припинення війни з Росією. Це ключова тема зустрічі глави Офісу президента України Андрія Єрмака з представниками команди новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа у Вашингтоні. Про це пише Wall Street Journal. За даними джерел, відбулася зустріч одного з помічників президента України з Кіном Келлогом, обраним на посаду спецпосланника з питань Росії та України, і Майклом Волцом, новим радником з нацбезпеки. До дискусії також долучився новообраний віце-президент Джей Ді Венс. За даними видання, Келлог висловив підтримку зусиллям адміністрації Байдена з надання зброї Україні, заявивши, що це дасть Трампу важелі впливу на Москву. За даними Wall Street Journal, Україна планує оголосити про свою готовність до миру. Метою візиту Єрмака було не лише представлення України як конструктивного партнера у досягненні миру, а й налагодження відносин з помічниками майбутнього президента Сполучених Штатів Америки. Головна мета Києва на цих переговорах – отримати реальні гарантії безпеки, щоб запобігти повторенню війни в майбутньому. Wall Street Journal пише, Київ прагне досягти конкретних результатів у питанні миру та безпеки, а також зміцнити свою позицію в майбутніх переговорах з Росією. Однак, як зазначає видання, у команді Трампа обговорюються плани, за якими Росія по завершенню війни залишає собі близько двадцять відсотків територій України. Та на деякий час для нашої держави відтерміновують вступ в НАТО. Нагадаю, Володимир Зеленський нещодавно дав зрозуміти, що Україна може погодитися на припинення вогню, якщо Україні дозволять вступити в оборонний альянс. Київ прагнутиме повернути українські території, які окуповані Росією, дипломатичним тиском, сказав президент України. Про те, як закінчити війну, шукають варіанти і країни-члени НАТО. Про це пише видання Bloomberg. Союзники України перенесли свою увагу з пошуків варіанту перемоги на спроби поставити президента Володимира Зеленського в найкращу позицію для протидії просуванню Росії або домовитися про можливе припинення вогню. За словами високопоставленого чиновника НАТО, на якого посилається видання, темпи просування Росії зростають, створюючи додатковий тиск на українські позиції на лінії фронту. І хоча Росія щодня несе близько півтори тисячі втрат убитими і пораненими, їй також вдалося набрати близько тридцяти тисяч новобранців, і це лише за місяць. Таким чином вони мають перевагу у живій силі. Путін явно лідирує і особливо не хоче жодних переговорів, сказав посол Естонії в НАТО Юрій Луїк в інтерв'ю національному суспільному мовнику Р Р. Тож, як змусити Росію сісти за стіл переговорів – ще одна дилема для Києва та союзників, щоб припинити вогонь. А як ви вважаєте, чи є шанси зараз змусити Росію сісти за стіл переговорів і наскільки позиції Києва є вигідними? Пишіть свої думки в коментарях.